Доброго дня! Пропоную вашій увазі музичну казку «Пригоди Барвінка і Ромашки». Веселі, поетичні віршовані казки письменника, поета Богдана Чалого про Барвінка і Ромашку стали улюбленими для багатьох поколінь українців, а також дітей інших країн. Казка, за згадкою поета, для мене з дитинства як хліб і вода, як дихання. В основі казки народні повір'я про цвіт барвінка, якого чарівна сила перетворила на жвавого й кмітливого українського хлопчика Барвінка. Це відважний маленький козак, у якого все життя наповнене пригодами і благородними вчинками. Тому не дивно, що саме такий веселий, добрий і милий образ сподобався і композитору Едуарду Бриліну і надихнув його на створення музичної казки «Пригоди Барвінка і Ромашки». Едуард Борисович Брилін – сучасний український композитор, педагог. Він закінчив Київську національну музичну академію по класу композиції у відомого композитора, професора Андрія Яковича Штогаренка. Йому належать твори інструментального і вокального жанру, які знайшли широке визнання на всеукраїнських і міжнародних конкурсах та фестивалях. Серед них цикли романсів, пісень, балад, чисті роси до останнього подиху, літні акварелі. Характерними особливостями композиторського стилю Едуарда Бриліна є стійка опора на професійні традиції Української національної композиторської школи, поєднання народно-пісенних інтонацій з сучасними засобами музичної виразності. На жаль, цей талановитий композитор рано пішов з життя, але його музика продовжує дарувати нам красу і натхнення. Сьогодні, тридцятого жовтня, в день народження Едуарда Бриліна, ми з вдячністю згадуємо нашого українського митця. Отже, познайомимось ближче з казкою, яка розповідає про щиру дружбу та відданість, про взаємовиручку та перемоги відважного Барвінка та його друзів над злими таємними силами війська царя Осота. Дія перша, картина перша, царство гарбуза. Все городнє братство спить глибоким сном. Світає, звучить ніжна мелодійна світанкова пісня. Під музичний супровід танцюють метелики. Відступає тепла нічка, розтуляє ранок вічка, грає в росах на городі, стиха каже, спати годі.
Підступає темна нічка, розтуляє ранок вічка, грає в росах на городі, стиха каже, спати годі, сплять метелики в травичці, ще дрімає рибка в річці, ще коняє навіть бджілка біля теплого причілка, навіть місяць спить в хмаринах, мов розлігся на перинах, ще зоря калину трусить, скоро ти зайнятись мусить. Раптом вибігає Барвінок. Він намагається розбудити родичів. Барвінок підходить до кожного з родичів і вітається жартома, співає коломийки. Коломийки – це традиційний жанр української фольк-музики. Вони жартівливі і веселі, немов запрошують нас заспівати і потанцювати разом з Барвінком. Здравствуй, дядечку горох, ще зелений, ще не всох, дядьку соняшникова, облітає голова. Попруднули картоплини, щічки в глині по землі. Гей ви, хлопці, огірки, у болоті мов рядки. Чом ви, дядечку, буряк, червонієте, мов рак? Ви скажіть, куди це зник академік наш часник?
Картина друга. Барвінок зустрічається у поєдинку зі злим, пихатим будяком, слугою царя Осота, який готовий весь світ знищити і перетворити в пустелю. Але Барвінок разом із друзями зупиняє всемогутнього хвалька і перемагає. Музичний портрет похмурого, таємничого персонажа створюється за допомогою зміни мінорного і мажорного ладів, чіткий ритм, гучна динаміка. Дисонанси в акордах передають злий характер і тяжку ходу будяка. Будяк цікавий, колоритний персонаж, тому познайомимося з його піснею.
Гей, дрібнота, гей, дрібнота, я слуга царя Осота, цар за службу і заслуги дав мені оці округи, щоб я тут укоренився, жив собі і веселився, маю вічного папера, що господар відтепера, що господар відтепера. Хай віднині знає кожний, що будяк непереможний. Завтра ж викорчую сад і посію сам роса, роса. Як закурив, як засмалив, стане світ увесь похмурий, маю вічного папера, що господар відтепера, що господар відтепера.
Отже, ми познайомилися з музичною казкою Едуарда Бриліна «Пригоди Барвінка і Ромашки». Прозвучало всього три номери, але сподіваємося, що вас зацікавила музика і ви обов'язково візьмете ці твори до свого репертуару. Дякуємо за увагу!